Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, саджанці спочатку ростуть так. Так вони розпускають листочки, так як я вже розповідав, а потім ми їх, потім вони пускають корінчики, і ми їх садимо в стаканчики, в пляшки, хто що може. Бачите, які корінчики. Ось. Трошки фокусовка не ловиться, вибачайте. Не фокусується камера. Ось. Але вони тут ростуть, вони не бачать сонця. Сонце до них потрапляє тільки через вікно. Тому їм потрібна закалка. Спочатку їх потрібно виносити на вулицю, не показуючи сонце, ставити в тінь. Потім на сонце на хвилин п'ятнадцять, наступний день двадцять, навіть з часом через два дні тридцять хвилин давати. Ось, товариство, бачите, я виніс свої на вулицю. Вони вже декілька днів бували, ну якісь більше, якісь менше на вулиці, і вони зараз на сонечку. Більш-менш затишно, але трошки є вітер. У мене в, цьо, в, цій, в цій справі вже є досвід, і не маленький. Я давно вирощую, вегетуючі саджанці і продаю їх на місцевому ринку. І якщо поставити на вітрові, чи є сонце, чи ні, сильний вітер буде тако тріпотіти листки, і вони ще не були ні разу на сонці, воно просто їх посушить, просто посушить, тут будуть посохнути, такі як, а люди вас будуть питати, що тут, кажуть, хвороба напала чи що, можуть пропасти, навіть саджанець може. Вітер дуже висушує листки. Це ще гірша, гірша закалка, як поставити на сонце і не ховати зовсім. Так що потрібно, друзі, по чуть-чуть, по чуть-чуть, тако по хвилин п'ятнадцять. Як ще? Якщо немає вітру, ну вітер є теж він. От листочок, бачите? Він м'ягенький стає, м'ягенький. Отже, його сонце так нагріло, і його треба в тінь, в такий спокій, щоб, ну, ну, щоб не було вітру і не було сонця. Тоді він знову стане твердим. Е, деякі сорти, деякі навіть саджанець, ну не знаю, в чому причина. Ну, буває таке, буває. Тут треба слідкувати за ними і назад в приміщення заносити десь. О. Так що треба, треба за ними слідкувати. Так просто посадив і забувся, поставив і забувся, так не можна. Потрібно слідкувати. Дуже сильно вітер задуває. Завтра має мінятися погода.
А ось ці перший раз. Спочатку я сажу саджанці в стаканчик, ставлю, ставлю відро, тому що я поливаю, а вода в хаті ж мені не потрібна, яка буде лишня витікати. Тому я ставлю відра. Ставлю відра, і ці ще сонце не бачили, я їх поставив в тіні. Ось, наприклад, безкісточковий Джой, бачите, листочок має це. Це й треба дивитися, що за сорт. Я можу, буду всіх, кого цікавить, які в мене будуть на ринку сорти винограду, буду під цим відео і під кожним наступним відео в коментарях писати, які, які сорти винограду в мене є. Тому що наперед я не знаю ще, які в мене будуть. Багато чого вже є, але багато що, що ще не вкорінилось. Так що буду бачити, що в мене буде. Що в мене є. От якось так. По чуть-чуть, по чуть-чуть виносимо на сонце, щоб не відразу. Тому що відразу попалить і все, і будете без, без саджанців. Поступово. І без, і без сонця теж не можна. Тому що ви посадите, теж він пропаде. Якщо вдарить тридцять градусів, теж то буде погибель. Виноград любить по чуть-чуть і тепло, і щоб не переборщити сонцем, не переборщити. Так само і вітер. Тінь, спостерігати за ними, підливати на вулиці. Ось цей вже треба підляти, вже бачите, сухе. І от мене колись на ринку питали, а чи є коріння? Дивіться, є коріння. Бачите? Дивіться, яке гарне коріння. Є коріння. Безкісточковий соломія, бачите, має коріння. Все, друзі, не буду вас затримувати. Все гарно цвіте, бачите, дерева цвітуть, яблуні, не знаю, що з того вийде, але цвіте. На вулиці, товариство, весна. Весна, але ще всього може бути. Всього може бути. І сильний дуже вітер сьогодні. Бачите, сильний вітер. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.